Вітаю, дітки! Пропоную вам вирушити у подорож. А на чому ми будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай гуркотливий потяг. А які ще види транспорту ви знаєте? Давайте згадаємо. Подивись уважно, друже, це наземний транспорт. Він у місті твоєму є, знайдеш ти його повсюди. Транспорт цей повітряний, він високо літає. Якщо треба дуже швидко, він людей всіх доставляє. А ось транспорт цей вже водний, плаває він по воді. Коли станеш ти дорослим, попливеш на кораблі. Але нам вже час дорогу, подорож чекає нас. Приготуйтесь слухать віршик, всі готові. Добрий час. Послухайте віршик Алексєєвої «Пісенька веселих пасажирів». Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі. Щоранку їдуть, спішать на роботу, в трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна, зблизька і здаля, багата і весела. Дітки, а куди поспішають вранці батьки? Вірно, на роботу. А на чому вони їдуть? На трамваї, метро, таксі. А який це вид транспорту? Так, це наземний міський транспорт. А до якого виду транспорту запрошує нас автор? Вірно, до потяга. Це також наземний транспорт, але залізничний. Сподіваюсь, що ви добре запам'ятали, яким буває транспорт, і впевнено зможете впізнати його. Послухайте віршик ще раз і постарайтесь його запам'ятати. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі, щоранку їдуть, спішать на роботу, в трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та, біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. А наша подорож закінчилась. Ми повертаємося всі додому. Дякую вам, дітки, за увагу, за чудову подорож. До наступних зустрічей!